що ця тема буде для когось з вас дуже корисною. Вона називається наступним чином. У мене три назви, але я скажу вам одну і думаю, що буде зрозуміло. Називається так: Боже, чому? Було у вас таке в житті питання? Скажіть. Як часто ми попадаємо в такі обставини, ситуації, коли для нас так незрозуміло, що відбувається? Не так давно можемо згадати перші дні війни, і ми всі розгублені, ми не знаємо, куди йти, що робити. І ніби ще вчора, позавчора, тиждень тому ми такі були впевнені в завтрашньому дні. У нас були у всіх плани, у кого робота, в кого бізнес і так далі. Наступає війна, і все. Боже, чому? Що робити? Як поступати? Але це дуже глобально. В нашому житті, насправді, мені здається, дуже часто відбуваються періоди, коли ми задаємо Богу це питання. І, на жаль, чи, можливо, на щастя, ми не отримуємо відповіді на ці питання тоді, коли ми хочемо їх отримати. Ви згідні? Чи у вас було таке, що ви задались питанням раз і, і зрозуміли, чому? І дивно те, що ми як думаємо логічно. Якщо я дитина Божа, якщо Бог мене любить, якщо Він за мене постраждав, то знову ж таки питання: Боже, чому? Ну де логіка? Якщо ти мене любиш, чому ти в моє життя допускаєш якісь такі речі? Випробування, біль, втрату, хворобу. В чому причина? І ми, знаєте, часто, який робимо висновок? Який? Напевно, Бог не любить. Можливо, Бог не чує. Можливо, Богу зараз не до мене. Є важливіші в нього справи, важливіші питання. І задаючись цим питанням, дуже легко стати на такий шлях, коли рано чи пізно ми почнемо розчаровуватись. Розчаровуватись в нашому Богові. І ви знаєте, я не раз був в житті в таких обставинах, коли були великі сумніви, чи взагалі ти, ти з Богом взагалі, чи не з Богом. Тому що як Бог може допустити в твоє життя такі складні обставини? А потім я почав помічати щось схоже в житті дуже багатьох людей. І саме цікаве, знаєте що? Це є в житті Мойсея, це є в житті Йосипа, це є в житті Йова, це є в житті Ісуса Христа. Пам'ятаєте питання, яке він задав Богу, будучи вже на хресті?
Отче, чому ти залишив мене? Невже Ісус не знав чому? Невже Він не розумів цих причин? Але разом з тим, ця біль, яка є всередині, ці переживання, вони викликають ось це питання такої вже, можливо, знесилля. Питання, коли ми не знаємо, як, як рухатись далі, ми стаємо на коліна і кажемо: Боже, чому ти це допускаєш? І я хотів би, щоб ми звернулися зараз до Слова Божого. Перше місце, яке ми розглянемо, це Римлян, восьмий розділ з двадцять восьмого вірша. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє на добро. Амінь? Все сприяє на добро. І тут виникає питання, що означає все? Стоп. Виходить, що моя проблема в моєму житті зараз, біль, страх, це може мені сприяти на добро. Може? Не може? Вірою кажемо, що може. Але що ми кажемо, коли це стається? Ми читаємо це місце зовсім по-іншому. Ми читаємо, все може діяти на добро, але, напевно, Бог не в курсі того, як мені важко. Особисто мені зараз. Але послухай, Бог в курсі. Я хочу, щоб ти сьогодні запам'ятав це. Бог, він тримає все під контролем. Амінь. Можеш повернутися до свого сусіда і сказати, Бог тримає все під контролем. І навіть твою проблему. Є батьки на цьому місці? У кого є діти? Серйозно, так мало? А скажіть по-чесному, хто з батьків чув коли-небудь від своїх дітей фразу «Ти мене не любиш»? Було? А згадайте, в яких обставинах це було. Я думаю, що зараз маса обставин буде формату «Ти мене не любиш, тому що ти змушуєш мене чистити зуби перед сном. Не любиш, тому що змушуєш мене лягати спати завчасно, а я не хочу. Ти мене змушуєш е, ще щось робити, або ми пішли в магазин, ти не купив мені чи не купила те, що я хотів. Висновок – ти мене не любиш. І ми на це так дивимося, ну, дитячий садочок, не розуміє. Але якщо трошки складніше, можливо, ви бачили таку обставину, була вона в вашому житті, коли вам потрібно відвести вашу дитину до лікаря. Можливо, навіть на якусь операцію. І ви точно знаєте, що цей лікар, він, він зробить вашій дитині боляче. Нема варіанту обійтись без цього. І ви берете свою дитину за руку, Ведете до лікаря і кажете, що ну, цей лікар зробить тобі боляче. І у дитини яка реакція? Мама, ну для чого ти тоді мене ведеш, ведеш туди, якщо ця людина має зробити мені боляче? І деколи нам важко пояснити, що це, що робиться тобі зараз, можливо, неприємно, воно тобі в майбутньому принесе дуже багато благословіння. Воно тебе багато від чого може вберегти. Ви знаєте, ми іноді в нашому житті, задаючи це питання Богу, чому, ми знаходимося в положенні цієї дитини, коли ми не розуміємо до кінця чому. І ми не бачимо, що нас чекає там далі, але бачить Він. І я добре пам'ятаю свою реакцію, коли моя мама мене відводила в лікарню брати кров з пальця чи робити якісь прививки. Я не знаю, як ви, я голок страшенно боюсь. Я, як тільки можна, я уникаю цього. Може, через це якраз. І моя мама працювала в лікарні, і я тоді наскільки був обурений цим. Мама, ну як так? Ти працюєш там, і ти не можеш мене від цього захистити? Ти не можеш якось зробити так, щоб я мене не брала цю кров? Невже це так складно? І часто ми приходимо до Бога з схожими претензіями, схожим, схожою незрозумілістю. Боже, якщо ти є в моєму житті, ну як ти допускаєш так, щоб якісь люди робили мені боляче? Як ти допускаєш так, щоб обставини в моєму житті, вони мене просто ламали? І дуже важливо нам в цей момент розуміти в цілому принцип любові. Тому що батьки, вони вже прекрасно знають, що любити дітей – це не означає робити все те, що вони хочуть. Ви згідні? Любити дітей – це не означає виконувати всі їхні примхи, всі їхні забаганки. Все, як вони хочуть, так і буде. Це не любов. Любов іноді проявляється в тому, щоб покарати, в тому, щоб докорити, в тому, щоб направити. Це також любов. Але ми, як люди, ми хочемо сприймати любов, коли нас гладять, коли нас хвалять, коли нам говорять щось приємне. Але Бог, він не може займатися тільки цим. І іноді обставини твого і мого життя, вони покликані для того, щоб тебе і мене поламати. Не для того, щоб, тому що Богу байдуже на тебе, не тому, що Бог не хоче вирішити твою проблему. Можливо, Він дивиться на тебе і разом з тобою Він плаче, тому що Він не хоче, щоб тобі було боляче. Але навіть плачучи, Він розуміє, що ти мусиш це пройти для того, щоб стати сильніше. Ти мусиш це пройти для того, щоб через тебе Бог міг зробити щось більше. Я думаю, що той самий Мойсей, той самий Йосип, вони задавались цим питанням. Уявіть собі, в шістнадцять років попасти в рабство.
Ти ніби знаєш Бога. Ти ніби стараєшся служити Йому. Боже, а де ти? Де ти, коли мої рідні брати мене продають в рабство? І здавалось би, ніби все почало налагоджуватись. Де ти, коли мене знов кидають у в'язницю? Я не зробив нічого поганого. За що? Я думаю, ці питання виникали, але існує принцип, коли ми довіряємо своє життя Богу. Коли ми кажемо, Боже, працюй в нас, працюй через нас, це не відбувається в моменті. Якщо ми хочемо, щоб Бог міг зробити через нас щось велике, це довгий і важкий процес. Мойсей, який був на досить високій посаді, він втрачає все. Він йде на сорок років пасти овець. Який сенс? Який в цьому сенс? Але Бог бачить більше. Бог бачить, що цей шлях, який пройде Мойсей, він дасть йому сили в майбутньому вивести ізраїльський народ. Той шлях, який ти проходиш сьогодні, ти не знаєш, до чого Бог тебе готує. Ти не знаєш, що тебе чекає завтра, через рік, через п'ять, через десять. Можливо, твоє випробування сьогодні, воно послужить завтра комусь на благо. Можливо, через те, що ти робиш сьогодні, через те, з чим ти борешся, через те, що ти проходиш, Бог хоче зробити якусь велику річ в твоєму житті. І дуже важливо в цей момент нам залишатися вірними Богу. Тому що Бог він сказав, що навіть якщо мати залишить своє дитя, він нас не залишає. А наш Бог є вірний своєму слову. Амінь. Є в Біблії таке місце, де сказано, це, до речі, Йосип говорив до своїх братей, братів, ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як сьогодні, прогодувати численний народ. Ми співаємо в піснях про те, що Бог бере задум ворога, що був до нас на зло, і обертає його на добро. Ну, для нас це деколи не зрозуміло, як, для чого тоді допускати це зло, щоб потім його перетворювати на добро? Ми це не знаємо. Але якщо ми продовжуємо довіряти, і я можу це з свого життя сказати, я не раз бачив, як цей пазл життєвий, він складався. Але нюанс в тому, що ти це бачиш після, а Бог це бачить до. І довіра Богу якраз заключається в тому, що ти, проходячи це, ти не кажеш, Боже, ну чому так? Чому ти мене не любиш? Чому ти мене не підтримав? Чому ти мені не допоміг? А ти кажеш, Боже, я знаю, що ти є зі мною. І навіть якщо мені важко, я обов'язково це пройду разом із тобою. І я хочу, щоб В нашому житті залишилась думка про те, що диявол через наші проблеми постійно стукає в наше, наше серце. І оці думки, які приходять в форматі «для чого ти далі молишся Богу? Для чого ти далі поклоняєшся Йому? Для чого ти далі співаєш для Нього? Якщо би Він тебе любив, давним-давно вже вирішилась твоя проблема. Якщо б Він дійсно цінував тобою, все би змінилось». І часто, коли ми йдемо на поводу цього, то тоді, коли в нас відбувається поклоніння, молитва, прославлення, ми замість того, щоб славити Бога, ми, ми стоїмо і жаліємо себе. Ми плачемось самі в себе і, і навіть не хочемо підняти наші очі до Господа, навіть не хочемо Його прославити. І Давид, він в тридцять четвертому псалмі каже такі слова. Це пісня Давида, коли він прикинувся божевільним перед Авімелехом. Хвала йому не замовкає в моїх устах. Господа звеличує моя душа. Всі гноблені почують мою радість. Прославте Господа зі мною. Звеличимо разом Його ім'я. Ви колись задумувались над питанням, а що взагалі означає звеличувати? Як це? Ну, ми якось розуміємо, що таке поклонятись, що таке славити, що означає звеличувати? Робити більшим. Так? Звеличувати – це робити більшим. Ми думаємо, стоп, а ми хіба можемо Бога зробити більшим? Можемо чи ні? Ну як? А як ми тоді його звеличуємо? Питання. Скажіть, ми коли виходимо на вулицю, особливо ввечері, і бачимо місяць, наскільки цей місяць великий? Десь такий. Ну що цей місяць напроти нас? Реально маленький. А як ми можемо побачити велич цього місяця? М? Беремо телескоп, і тоді, коли ми бачимо ближче цей місяць, ми бачимо, що він, він набагато більше, ніж нам виглядає звідси. Щось подібне відбувається в нашому розумі, коли ми звеличуємо Бога. Тому що велич Бога в твоєму і моєму житті, вона часто визначається тим, наскільки близько ти готовий до нього підійти. Тому що якщо ти від нього далеко розумом, далеко думками, далеко серцем, і ти хоч приходиш в церкву, ти бачиш, як хтось славить Бога, ти бачиш, як хтось молиться, але ти не тут. Тобі здається, що цей Бог, він десь там, подібно до цього місяця. І тобі здається, що цей маленький Бог, він не може вирішити твої проблеми. Він не може зробити щось, щоб в тебе в житті все змінилося. Але твої проблеми, вони не роблять Бога меншим. Амінь. Твої й мої проблеми, як би ми хотіли цього чи не хотіли, вони не впливають на велич Бога. І наше, наше покликання як християн приближатися до Нього. І я вірю, що наші проблеми, які у нас бувають періодично, вони стаються, ми не можемо від цього якось позбутися. Сьогодні в тебе все класно, завтра може щось статись. Але якщо наше приближення від Бога, якщо наше ставлення до Бога, якщо наше поклоніння Богу, воно залежить від того, що в нашому житті, наскільки нам комфортно, наскільки нам добре, наскільки ми в достатку, то сьогодні ти будеш славити Бога, завтра ти будеш думати про свої проблеми. Я переконаний, я впевнений в цьому, я хочу нас до цього надихнути, підтримати нас і підбадьорити. Незалежно від обставин, які ти проходиш сьогодні, які ти будеш проходити завтра, чи, можливо, наступні роки твого життя. Перше, Бог залишається вірним. Він продовжує тримати тебе в своїх руках, навіть коли ти цього не так відчуваєш, коли твої очі, вони закриті цією проблемою, величина твоєї проблеми, вона тобі здається набагато більшою, ніж величина Бога. Але коли ти свій взір переведеш на Бога, ти почнеш приближатися до Нього, ти побачиш, що велич Бога, вона є значно більша, ніж ти собі уявляєш. Бог, він набагато ширший, він набагато більший, він набагато прекрасніший, і він набагато більше любить тебе, ніж тобі це здається.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.